Не потрібно пояснювати, що таке афроамериканська підтримка в Сполучених Штатах. Крім того, Камала Харріс робить ще один дуже потужний крок, зустрічається з Нетаньяху. Підтримка єврейського суспільства дуже велика в цьому всьому світі. І якщо вона така, таку дружність до Ізраїля демонструє, це не може бути не, якось сказати, не помічено. Що ще? Вона зараз набирає оберти. Вона не як політичний діяч даже, хоча вона політик, да, но вона як політична зірка. Свого часу такою політичною зіркою була принцеса Діана. У нее є, у Камали є така, як сказати, яскравість. Ну і для України це дуже гарно, якщо вона переможе, тому що вона висловила так чітко висловила свою дружну підтримку Україні. Вона Путлера обізвала злочинцем. Не обізвала, вона його так, як сказати, класифікувала як злочинця. Вона ж прокурор, там був, прокурором була. Що ще? Ну і Трамп навпаки назвав там, набалакав на те, що Путлер його друг, він його любить. Ну, щось таке зовсім нерозумне. Так що, ну, будемо сподіватися, що все-таки Камала Харріс буде президентом Сполучених Штатів. Все на все добре, до слідучої зустрічі.